Друзі, всім привіт! Чергова квартира на огляді. Це Vilallonga, 2010 рік будівництва. Можна вважати, що це новобудова недалеко від Gandia, 74 тисячі євро за 74 квадрати. Там дві спальні та один санвузол. Поїхали дивитися.
Отож, поїхали дивитися на саму квартиру. Квартира з ремонтом, потрібно тільки меблі. Це забігаю так наперед. Ми входимо, маємо ось такий коридор. Одразу при вході в нас кухня, дуже багато робочих поверхонь, кухня зроблена функційно. Так, і маємо ось таку довжелезну вітальню, яку можна розділити потім на додаткову ще спальню. Поруч знаходиться окрема спальня. Так, стіни все в порядку, плитка, вмонтовані шафи, ставимо диван і все. Також є санвузол, зараз трішечки не видно, бо немає світла, і ще маємо додаткову спальню.